І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Palworld. Так, зараз, чим ми зараз зайняті? Зараз ми зайняті набиванням собі рівня. Якщо у вас мета, питання, яка мета моя зараз на найближчий час... О, мегасферу отримав. По-перше, не відволікатись моя мета на найближчий час. Коротше, моя зараз мета набити п'ятнадцятий рівень, відкрити твоє сідло і з цим сідлом полетіти на водяного, там десь водяний бос. І насправді так кажучи, можна ще і відкрити... Я можу якось... А, ось, логічно на те відкривати технології. Тебе з вогняними стрілами відкрити. Це б також було б непогано. Але там для цього треба купа всього. Бажано. Так, але зараз ми завдяки нашому арбалету будемо набивати собі підвищення рівня. Я тебе не вбив. Я вбив. А чому мені рівень щось? Я не побачив, що мені рівень додали. А ну-ка. Так, стоп. Де мій рівень? Чому мені рівень зараз не додали? Що? Так, стоп. Що сталося? Давай тебе спробуємо розібрати раз. Ой, тебе складніше бити. Е-е. Ей. Так я... Все. Мені справді рівень не дали. Що? Так, стоп, що? Може це через те, що я на панячки? Бо було таке, що коли я на панячки, мені не дають рівень. О, тепер дали рівень. Серйозно? Мені тепер навіть коли я з арбалета стріляю, не можна на панячки бути? Може це баг був? Окей, моя мета була ще пробіжатись ось тут, подивитись, що тут є. Якщо знайду якогось нового пала, то приручу його. Якщо не знайду, то просто буду бігати і набивати собі рівень. Ну ж, п'ятнадцятий рівень, і можна йти на ще одного боса, який мені дасть, вбивство якого дасть мені дуже хороший рівень. Так, я бачив, що тут хтось б'ється. Не. Так, зараз мені не дали рівень. Я не... Я серйозно не можу бути на собачці, коли б'ю їх. Я сподіваюсь, ну та, напевно, та. Все. Ну, це прекрасно, це швидко. Ми їх швидко і дуже хорошо розносимо. Так, але біжимо по цій дорожці, та просто по цій доріжці прямо. Там десь по дорозі можуть бути, скоріш за все, якісь вороги. Хтось літає. Ось з літаючими... Та чому б ні, чотирнадцятий рівень такий же, такий же, як в нас. Може, отримає досить багато досвіду за нього. Він непогано дамажить. Так, стріляємо після його пострілу. Типу, чекаємо, поки він вистрілить, ухиляємось від його пострілу. І тільки потім стріляємо самі. Блін. Ай-яй-яй, це неприємно. Так, з деякими ворогами треба бути обережніше. А чим зайнятий моя паняшка? Все, я його вбив, але при цьому сам... шістдесят шість, шістдесят шість досвіду, воно того не коштувало, насправді так кажучи. Воно того не коштувало. Є медикал. Ну окей. А я... Чому ти не працюєш? Як ти працюєш? А, це інгредієнт. Medical supplies. Я їжу всю скинув. Мене... Ти я? Поїм. Мені це якось... Це небезпечно без... Так, можна корівок, в принципі, розібрати? Враховуючи те, що вони менше за нас рівнем. Так, головне, напевно, останній удар робити не на... Не на паняшці. Дивно, що я не можу на паняшці отримувати досвід. О, паняшка також їх б'є, не забуваємо про це.
Що? Нам. Можна від камінця, в принципі, також битись. На також. Так. На, непогано. Ось так швидко отримав собі сотку досвіду. В той бік. О, ось ти, з тобою обере дев'ятнадцятий рівень. Знайшов би я тебе меншого рівня. Або в мене був би дев'ятнадцятий рівень. Просто коли вони більшого рівня, це прям відчувається, що з ними складно боротись. Ну, вовки. Вперед, дамажимо їх. Ого, так непогано мене задамажив. Блін, при цьому я не розумію, чому я так багато дамажу, враховуючи те, що в мене, типу, хороший захист. Ой, тут додіки. А хто там в клітці? Якщо це Нокс, то ти. Там якийсь котик, прям котик. Ого, але я їх не потягнув, вони прям вище за мене рівні. Це максимум їх оббіжати збоку. Так, це, напевно... Да, це... О, ні, це новий якийсь перехід швидкий. А, ні, це старий перехід. Так, давайте оббіжимо їх збоку і побіжимо в інший бік. Хто там? Який десятий рівень? В принципі, нас влаштовує, але в мене Х П недостатньо. Давайте також спробуємо їх оббіжати. Я думаю, десь... Можливо, я десь щось цікаве знайду. О, а я, до речі, можна якось подивитись свій досвід? Дивіться. Ой, я щось прогав момент, коли по мені вистрілили. Так, ти йди бий, бий їх. Можна ж, в принципі, перевірити, чи воно мені прям не дається досвід, чи просто не показується. дві тисячі двісті два. Так, я зараз перевірю, чи це взагалі досвід. Який ти косий просто. Ось так, мені зараз додали, і тут тепер написано скільки? дві тисячі сто шістдесят чотири, окей. І треба спробувати когось вбити, поки я на паняшці буду. Так, паняшка. О! Моя паняшка вивчила Armor Cannon. Пушку. Так, дивіться, було в нас два один два вісім. Так, тут просто їм складно влучити, коли я на паняшці. Зараз. Давайте заховаємось десь. Ось тут я можу сховатись. Було два один два вісім, зараз два один два вісім. Да, тут саме не дається досвід, коли я на паняшці. Я не розумію, чому. Я взагалі не розумію, чому. Мені треба злізати з паняшки і потім тільки вбивати, щоб отримувати досвід. А коли я там на паняшки, я можу куди більше отримувати. Цікаво, дерево буде працювати для мене як укріплення? Я прям непогано дамажу, якщо в голову влучаю. Давайте. Ось тут, напевно, в цей бік треба пробіжатись і піднятись нагору. Блін, але з паняшки... Мені не... Мені це не подобається. А чомусь в минулому відео мені дало... Може, тому що паняшка у нас максимального рівня? Давай спробуємо ось так. Вперед. Знову ж, я тут від укріплення буду грати. Якщо хтось на мене наведеться, я просто сховаюсь. На. Хедшот. Хедшот. Я прям, ну, я хорошо допомагаю паняшки. Хоча вона чотирнадцятого рівня і вже, вже дамажить дуже хорошо. Я вже чекаю, поки вона п'ятнадцятого буде. Блін, там якийсь... О! Ось це новий швидкий перехід, про який я не знав до цього. Тут якийсь підйом на гору, це цікаво виглядає. Треба буде подивитись, що там. Вовк. Ну ж, вбиваю всіх підряд, просто щоб набити рівень. Та я купу ресурсів на цьому збираю.
Ого, в мене закінчились постріли. Ось це цікаво. Тоді побіжали на швидкий перехід, і там вже розберемось. До речі, я ось такого бачив як боса. Можна прикольно їх, його потім собі... А, це і є бос дев'ятнадцятого рівня, так? А, ні, тридцять першого рівня. Бос. Це, блін, ще повз ворогів пробіжати. Ну окей, давайте. Зараз просто на характері швидко пробіжу. Да-да-да, там, бийтесь між собою. Я, я, я так, я чисто повз пройшов. Мені треба за стріл. Не може бути, що я там, я, у мене багато стріл було, я прям всі витратив. Це прям, це прикольно. Так що, а, в мене, в мене ключів нема. Silver key. Так, стой, ви агресивні. п'ятнадцять, ось, п'ятнадцятого рівня можна було б і приручити навіть самому. Так. Та стой, почекайте. Фу. Мене, <laughs> мене чуть не вбило, поки я обирав, куди від-, телепортуватись. Це було б цікаво. Так, я на місці. Я сюди прийшов. Так, стоп. Я прийшов за стрілами, які ви мені не зробили? На, тримайте триста стріл мені. Хто-небудь прийде і допоможе. Що, а поки я тут, можна, в принципі, зливки є. Блін, одне з того, що мені треба для покращення, це cooler box. В принципі, я відкрити його можу, але ще два айрона треба взяти. Так, є. Іди сюди. М-м, це з рудою? Ти з рудою чи ні? От зараз... Ні, це, це каміння, так. Кис-кис-кис, іди сюди. Котик. Побіжали. О, іди сюди. Я не злазив з тебе, ти сам мене скинув. Давайте ще раз перевірю. А, в мене стріл зараз нема. О, ось ти вже точно металевий. О, я тебе вже бив, судячи за все. Повертайся. Що ти голодний? На, тримай. Який ти противний. Ой. Він, але скоро, в мене ще літаючий скоро буде. М-м. Насправді, так. Я хоч, якщо я хочу вогняні стріли, то мені потрібен ти. Так. Зараз дай. Чимось. На. Блін, без стріл складновато. В принципі, я знаю, що можна зробити. Достатньо по одному з вас двох вдарити, і ви вже разом загритесь. Ні? А ти? Все. Разом загрились. Поняшка впорається, а я поки повидобуваю те, що треба. Хм, мені здається, досвід ще дається в залежності від того, в якому саме регіоні ви вбиваєте. Іди сюди. Серйозно, на... А, хоча це перенавантаження не так сильно впливає на поняшку. Типу так, ми повільніше бігаємо. А, я не можу пришвидшуватись. Але бігати при перезавантаженні можна. Нормально. Тоді нормально, мене все влаштовує. Ну, злізь. Чому ти не можеш злізти? Коротше, воно моментами плутає, куди саме я F натискаю. А, так ти де? Ти створиш там? Раз. І ще одну. І ще одну, і я відчеплюсь від тебе. Все, дякую. Мені просто треба cooler box. Це типу холодильна камера. Давайте сюди поруч, поруч з їжею побудую. То мене зараз тут прибіжуть <laughs> допомагати. За десять секунд впораємось. А якщо я припиню, тринадцять. Ось так шість. Ну да, я ікс два, грубо кажучи, швидкості роблю.
Є. Так, open. Сюди, напевно, їжу треба скидувати. Коротше, вони, напевно, самі розберуться, що куди скидувати. В. Апгрейд. Так, тут є одне ліжко вам треба. По-хорошому. Тут все перероблювати треба. Бо я щось не думав, що в мене прям настільки великий простір буде. Настільки багато всього, точніше. Так, є. І. І, і, і. По-хорошому сюди б спіймати. Дай мені стріли. сорок два, так мало. Барашка. Сюди треба ще одного барашка. І відправити там, допомагати переносити і створювати. Бо вони там, ось сам попит на барашок досить великий там. Ось нормально. Злізь. двадцять дев'ять, та пуф. І з гіршими шансами ловили. Все прекрасно. Паняшка. Бо, умовно, ті ж стріли, я також хочу, щоб вони швидше робились. Бачите, вони постійно ходять, щось носять. Постійно. Коротше, на них є попит. Ну, злізь. Так, сюди. Ти одразу привласнюйся, все. Прекрасно. Мені, я ж, я ж, я ж, я ж. Саме я. Давайте допоможемо тут постворювати стріли. Скільки в мене зараз? шістдесят дев'ять. М-м-м. Справді кажучи, це непогана кількість шістдесят дев'ять. Розслідувати ось тут зону, я думаю, тут можна, тут можна щось цікаве знайти. Так. До речі, Релаксурус. Мені просто цікаво. Мені здається, я вас не збирав. Не вистачає пошуку. А де ти взагалі, Релаксурус? До речі, я десь якось знаходив. Я тебе не бачив. А, ось так, я тебе не ловив. І я бачив такого п'ятнадцятого рівня. Ось, ти п'ятнадцятого рівня. В принципі, тебе можна спіймати, особливо якщо тобою ловити. Поняшка. Поїхали першого винести, двадцятирівневого по-хорошому. Ой, дуже мало дамага. вісімдесят вісім. А ти, напевно, нам дамажити прям хорошо будеш. Якщо п'ятнадцятирівневого бити? О, п'ятнадцятирівневого краще. Ай, треба бути обережніше. Ой, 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 застанів мене. Тікаємо, все. Тут мій косяк, все, вибачаюсь, вибачаюсь. Тікаємо, просто тікаємо звідси. Ой, я ж не помру. Ну ні. Ну ні. У, я живий. Вони ж з нами не женуться. Це було тупо. Релаксуси непогані. Блін, там треба було якось більш розумно це робити. Зараз точно ні на кого не треба нападати. Ось це прям точно. Може, хпшки поробити? Треба було, напевно, постворювати хілки. А хто ви такі? Рібень. Так, палдек. Да, в мене вас нема. Якщо я спробую тебе зловити, ну, тридцять шість відсотків, а другим два відсотки. Все одно бити треба, а в мене недостатньо хп, щоб боротись. О, а там? Там бос. Там нема босу. Це просто... А, це просто вони високо літають. Повертайся, поняшка.
Коротше, у нас є медичний стіл. Те, що я не створював хілки, це справді я винен. Мені треба повернутися і настворювати хілки, тому що ось такі моменти, де я просто затупив, ой, у мене має бути можливість якось відновитись після власного тупіжа. До речі, а я... У мене ж були ключі. Я їх просто кудись скинув. А ну-ка, скільки я отримую за твоє вбивство? Ламбал. А, да, я забув. Мені треба бути не на паняшки. п'ятдесят вісім. А знаєте, що я подумав? А, ні, все нормально, все нормально. Да, вони просто тут в рівнем куди вище. Коротше, повертаюсь додому поки що. Я ображений на вас всіх. Ну, дякую там за стріли, дякую. Так, по-перше, те, що можна взяти, це десь тут я скинув ключі. Чи ні? Можливо, в тебе. Ключів нема. Значить, я... А, ні, ось в мене є... А, капер, в мене є капер кей. Так, далі, ти, medical. Давай спочатку доробимо. Ой, як повільно. В мене є хоча б хтось, хто вміє в медицину. Є. Ось ти. Дякую. І ось, напевно, я тебе ще закину. Так, ти знущаєшся? Сюди. Допомагай мені, разом будемо робити. Але це не те, це не лікує, це компонент. Давайте заберу, скасую. Мені хоча б ти. А що за cover mushroom? Ось ти, я розумію, але ти інгредієнт. Так, стоп, а тобою можна користувати? Перевірка. Ти. Чи можу я тебе використати? Чому ти, ти даєш можливість себе використати? Так, стоп. Тут опис є. Я тупий. Застути та розтягнути. Коротше, те, це не те, але воно також лікує. Немає healing ефекта. Ось. Ось ти low, це recover meds. Мені потрібні cover mushroom і дізнатися, звідки cover mushroom беруться. В принципі, ось ви дешеві, але треба дізнатись cover mushroom. Хм, палдек. Це, скоріш за все, з якогось пала береться. До речі, з тебе ось ці штуки є. Дізнатись? О, якийсь прикольний котик. Проблема в тому, поки я когось не вбивав, я не знаю, що з нього падає. Враховуючи те, що в мене нуль ось цих машрумів, то я просто-напросто... Вау, що? З тебе Silver Key падає? Прикольно. А що якщо з тебе? Воно виглядає як правда, що воно з тебе може падати. Але ці наркомани дуже рідко зустрічаються. Окей. О, я випадково... М-м, я випадково витратив мегасферу. Нехай створю ще десять сфер. Коротше, повертаюсь до покращення рівня. Про медицину поки що заб'ю, просто буду більш обережно бігати. І можна, насправді, так кажучи, заспавнитись ось тут і побіжати сюди. Я думаю, там ж можна щось цікаве знайти. Хто такий? Ви хто такий? У-у-у, у-у, якісь прикольні, але щось мені підказує, що я їх не потягну. Припустимо, я закликати? три відсотки. А це непогано. Як для ось цих нових, це вже непогано три відсотки. Блін, <laughs> не влучив. Але вас тут багато. Ще в темряві це робити. Ой, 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 ой. Що ти прям на мене загрився? Так, на, спробую спіймати. Ти прям дуже задамажений. Якщо я зараз не вдасться, я двоєчкою спробую. Ну, кращим. Я спіймав, все, всіх інших можна в вбивство. Ой, не по... А!
За мною сфера бігає якась. Все? Я врятувався? Цьому дамажно. Скільки ми за його вбивство отримуємо? У, сто дев'ять! У, хорошо. І плюс забрали його собі. Так, ще один такий же. Ось там. Мені прям пощастило, що я зміг його нормально приручити. Ну, ось ці кулі спавнять, вони прям дратують. Ай, ну чому ви на мене агритесь, відволікаєтесь на поняшку? Вони ще телепортуватись? Ой! Що це за скрімер був? Що це був за скрімер? Вони вміють телепортуватись. Ось це, о, ось це неочікувано було. Ось це було неочікувано. Так, на щастя, по-перше, Палдек. Хто ти такий? Ось ти, що ти вмієш? Ламберінг перше і все. Ну, правда кажучи, їх, напевно, для фермінга треба збирати. Мені треба сюди. На щастя, це прям поруч, це прям в телепорті було. Це пришвидшить мені повернення. Так, окей. А вже ж забираю все. Ой, ого. Прям одразу. Прям сильні вороги. Так, є. Я не хочу, щоб ти помирав. А сам тікаю. Ось сюди, припустимо. Це якось дивно, я просто сюди приїжджаю, тут одразу мене. Одразу ворог. Так, і зараз вони на мене нагряться, да? Давай спробую втікти. А, насправді кажучи, мене... О, а тут метеорит є. Блін. Поїхали за метеоритом. Подивимось, що там. Але якщо там... Тут одразу монстри. Що ти, ти за монстр? Якщо я тебе вирішу спіймати? Це просто якийсь унікальний монстр. Його спіймати буде дуже непогана ідея. Ай! Так, зараз обережніше треба буде, бо у поняшки мало хп. Чому ти зі мною б'єшся? Там є ось ці охотники на вас. Блін, це... В сенсі? Все, мінус поняшка. У мене проблеми. Ти якого рівня? Дев'ятого, це взагалі мені не допоможе нічого. Ти мене знайшов? Постріл? Постріл? Я хочу тебе спробувати спіймати. Блін, головне не промазати. Давай об'єктивно, це буде круто, якщо я тебе впіймаю. Ні! Клятий мій помічник, треба бути обережніше. Блін, ще по мені стріляють. Можна їх загресувати, щоб вони по ньому влучили? Давай, стріляй. О, ні. Тільки не агресуй на мене. Він там якийсь знак питання ставив. Да, вони влучили по ньому. Так, метеорит фрагмент позбираю. У, як ви, як ти виносиш їх. Красиво. Давай я тобі допоможу. Ні. Не. Е, мені треба повертатись. Щось все не дуже, не дуже прикольне. Поняшку шкода. Я не хотів, щоб ти помирала. Але м, там прикольні монстри були. У мене був відвертий шанс при, приборкати їх. Так, на, ти хілься? Блін, а в мене ж зараз нема на кому кататись, окрім тебе.
Тебе взагалі повертаю, ти мені не потрібен зараз. Хочу п'ят... Треба п'ятнадцятий рівень. Палдек. Я там когось нового побачив. Справді кажучи, мені ще цікаво, як працюють ферми. Я їх навіть не відкривав, напевно. Ось ранчо. Ось як працюють ранчо. Припустимо. До речі, для наступного покращення Mill, Wheat Plantation і Cooking Pot. Прикольно. Але я зараз хочу пал ранчо. Подивитись. Вау, а воно велике. Можна ось тут. Наскільки? О, ось так збоку побудувати. Мені зараз прибіжуть барашки допомагати будувати. Ой, нехай барашки і будують, а я поки що. От, дякую за сфери. Дякую за стріли. Я поки що armor полагоджу. Та й давайте взагалі. А, iron потрібен. Жах. Окей, це прям не критично зараз лагодити. Але iron на майбутнє зберу. Ну, в плані там у арбалета ще багато прочності, враховуючи те, скільки я вже їм по, по часу користуюсь, нам ще недовго вистачить. Коротше, давайте зранчо розберемось в наступному відео. Якщо що, по посиланню ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви їх придбаєте за листу рецензію, якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також мене дуже сильно підтримують. Тут, до речі, відмітка на мапі якийсь чел в капюшоні. Ти типу торговець? А ну, стоп, секунду. F-talk? Та-та-та-та. Якщо я захочу щось купити, скільки нормальна медицина коштує? триста. Що мені для цього треба продати? Один пал дванадцять коштує, ти п'ятсот. Але може рубін на щось більш корисне знадобиться. Хм. А деякі речі можна прямо непогано продавати. Лізер непогано. Коротше, ну вул. Вула в мене дофіга. Коротше, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.